Друзі, всім привіт! Якщо ви в пошуках кросовера за невеликі кошти, він у нас сьогодні є. Маємо ось такий красивенький Jeep Cherokee, це дві тисячі чотирнадцятий рік. Автомобіль реально дуже класний, він надійний, він комфортний. По штатах він приїхав з мінімальними пошкодженнями, все відновлено, якісними запчастинами. Тут, до речі, звичайний два і чотири атмосферний двигун та восьмиступінчатий автомат. Ось такі гарні також легкосплавні диски, хороша гума. Комплектація також досить непогана, Latitude це непогано. З цієї сторони також все окей. До речі, дуже вмісткий багажник, ще вам покажу. Багажничок. Все окей. Перейдемо у салон. В салоні ми маємо текстильний салончик красивий, такий комбінований, можна для себе зробити якусь мінімальну хімчисточку, але в загальному тут немає якихось там на картах подертостей чи чогось такого. Реально він досить доглянутий. Це навіть скаже то, що на передніх сидіннях попередній власник поставив накидочки, значить до автомобіля ставився досить бережно. Ось така гарна панель приладів. Зараз зробимо запуск. Тут, до речі, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, гарна лінзована оптика. За ці кошти це реально автомобіль топ. Він надійний і водночас простий, без ніяких там піджирань масла чи чогось такого. два і чотири це звичайний атмосферний двигун, який проїжджає дуже-дуже багато кілометрів. Двигун заводиться взагалі ідеально. Маємо ось таку мультимедію, вона може невелика, але багатофункціональна. Клімат також управляється з, з, мульти, з дисплею. Тут підключення телефону, в принципі, все, що потрібно для повсякденного користування. Маємо всі виходи ю ес бі, коробка автомат, нагадаюсь, електроручне гальмо, також присутній круїз-контроль. Пробіг ми маємо такий, як я казав, сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Коробочка працює гарненько, зауважень я не бачу. Перемикає без жодних пошарпувань. Тому є такий автомобіль, і я вам його рекомендую. Тому, якщо ви в пошуках за невеликі кошти, ще раз нагадаюсь, але дійсно якісного автомобіля, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Можна зробити гарний тест-драйв, випити каву та поїхати звідси на ось такому автомобілі. Тому хапай авто на хапай авто.